Всіх вітаю на своєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, миру і всього найкращого. Сьогодні у нас знову сонечко, погода просто чудова. Вийшла, хочу повирізати, хочу постригти малину, повирізати старе, бо в тому році часть постригли, частину не постригли. Малини дуже багато, тож треба зайнятися. Хоча б стару виріжу, а потім, вже коли погода наладиться, що, то буду вже вкорочувати її. То зараз будемо займатися. І побачу, можливо, ще смородину і порічку також обстрижу. Ось в мене рядок під сіткою треба почистити. І тут ось на городі за сіткою. Також ліс, ліс, ліс. Треба почистити, бо там біля винограда ми осінню справилися, а тут так і залишилося сонечко. Вчора чоловік обризгав дерева в саду жалізом, тому що лишайників дуже багато, то ми їх обробили. Якщо погода дозволить, тоді будемо бризгати бордовською, якщо не розпуститься брунька. Вчора пообрізали крила індокачкам, то сидять в загороді. Ха, що, баришні, не перелетіли? Сидіть. Пізніше випущу да попасу на вулиці. Щас нема мені коли коло вас танцювати. Співай, співай. Ну, курям не обрізала. Тільки уткам. Ну, один селих перелетів, чи не зловили, я не знаю, можливо, пропустили його. І одна уточка, ну одна уточка ночувала, вона навіть і не сіла. Бо літають і буває, не хотять, не дадуть і слова сказати. Співають всі по очереді. Бачите, поперелітали. Ну, хай ходять курі. Ми їх трішки виріжемо, петухів. Тож, займаюся справою. О, да всі по черзі. Всі переспівали. Все, затихли. Приступаю до роботи. Так. Сонечко гарне на вулиці. Хочеться вже і трішки поприбирати. Де підсохло, вже згрібаю. Заодно випустили курей, нехай попасуться.
Качки полазять по травичці, а я трішки погребуся. Ось скільки пір'я страшне. І курі розгрібають мусор різний. Тож трішки попрацюємо. Ось яка купа сміття. Там порядок. Побачимо, наскільки його вистачить, цього порядка. І там вон купа сміття. Сюди треба перенести. Правда, вітер трішки. Будемо надіятися, що так у нас і залишиться чистенько під двором. Курі дзюбають травичку зелененьку. Ще тут ось трішки зараз приберуся. Як гарно дивитися, коли чисто. А ще ж гребти й гребти. Ну тут хоч гриби, хоч не гриби, курі по-своєму гребуть. Ну, нічого, будемо підтримувати порядок. Тут також трішки позагрібала. Сміття повно. Ще тут трішки пір'я позгрібаю. Ще важко гребти. Мокро. Завтра мо і рук не підніму, вже он мозиль зліз. Бачите, вже ранка пече. Ну нічого, ще тут оце трішки підгребу в купу. Та на сьогодні, мабуть, досить. Без привички, без підготовки треба трішки розкачуватися від зимньої пори. Так. Малину обстригла під сіткою. Ще хочу агрус оцей трішки обстригти. Так, треба буде повиносити. Слабенько в цьому році щось стебло малини. Надіємося, щось буде. Це червона смородина порічка. Це чорна смородина трішки омолодила кущ. І там те ж саме.
Це біла порічка і червона порічка. Ну там щось взагалі в плачевному стані. Лишай страшний. Ну і обрізати не хочу, бо там нема чого обрізати. Обріжу, пропаде взагалі. Ось теж купу настригла. Щас ще агрус. Оцей трішки треба омолодити. Що, весна? Потрібно щось робити вже на подвір'ї. Доброго дня! Сьогодні в нас наступний день. Знову їдемо працювати. Поки сонечко, погода дозволяє. Сьогодні вітер більший, прохладніше на вулиці, але сонячно. Знаряддя праці і їдемо працювати. Потрібно хоч цю територію нам загребти. Он, мама вже гребе. Я з одної сторони загребла, нам оце ось оця площа залишилася. І туди. Гребти багато. Так зараз будемо працювати. Бо тепло.
То отого починай тако, отам по цьому. Отак я згребла, а тут трохи вихилаю.
Хорошо зараз. Бо як піде більша трава, буде важче гребти. Такі оці гарні гребка.
А?
Гребка гарна.
Гарно.
Гребе.
Доброго дня всім. Ото там отако підбирай до цієї гриби, а я тут щас я пойду тут.
О, нора чиясь.
А?
Нора чиясь.
А що таке? Ну, а?
А ось диви, який мох гарний. Що мох ось як високо росте, диви яке.
Ага. Красиво.
Клас.
Поки я одвезу тачку, да цей.
Тут не такий. Наче подушечка. А тут прям такий, такий гарний.
Я наліво до мам.
Да, хай перегниває і там буде. Так.
Ці грабельки так гарно вигрібають. Раніше гребли граблями, а тоді метлою все перемітали. А це красота.
Да. Це в кулябусі баби одної побачила.
І легесенькі, і вибирає все до листочка.
Бо і захват гарний же.
Да, широченькі. Наші ось Б М В стоїть, а там он Мерседес.
Да.
Жде погрузки.
Так.
Дивіться, вже скільки бахнули. Тут. І я вже все підгребла від дороги. Також порядочок. І туди до тачки.
Вигреб, вигреб.
Це ще. Да, наскільки легше, що воно перетрухло зимою.
О, то листя було, господи. Один гребе, другий возить. Я завжди за рулем.
Ну, по старшинству.
Да. Ну, мене ж і права є.
Тож працюємо. Бо тут,
Оце в селі таке життя.
бо у нас тут за цим забором ніколи сонечко не попадає, то тут завжди мокре. Ми гребемо чи весною, чи осінню. Завжди сире. То поки трава не піднялася, треба вигребти.
Да можна гребти.
Можна, тільки що вітер трохи розносить.
Не дуже сиро. Гребти можна.
Вон наша вулиця. Ніде нікого не видно, тільки чутно хтось пиляє.
Одні ми хазяйки задрипані. Не всі.
Сусіди, он, дивися, ж вигребли ще осінню. Порядок це в нас.
Нічого ми вигребли. Ну, вона довго листя стояло.
Да, на деревах дуже довго стояло.
Ми й дворі цей год не вигребли ніде. І морози, все листя не опадало. Аби опало, ми б і зовсім не б гребли.
Ну да. А так його гребти. Осінню гриби, а тоді весною перегрібай, бо половина листя було на деревах.
Два рази. Да, більша половина. Дуже багато.
Так, все. Приступаю. Ви знаєте, після зими вже сьогодні мені важче. Вчора погребла, сьогодні важче. Наче ведмеді повилазили з барлоги.
Нічого.
Треба двигатися. Так, все, працюємо далі. Все. Справилися зі своєю задачею. Тут все повигрібали. Тепер гарненько. Любо поглянути. Синочок десь повіз листя. І тут порядок. Тепер красота.
Ой, одна пір'їна залишилась. Тепер залишилося в дворі позагрібати. Ну і тут, це вже в саму останню чергу. Під горіхом курочки. На сонечку. Наш транспорт. Зараз схожу, подивлюся, чи яйця є ще. Нема. Чоловік також прибрав у курей. Нема. А, одне. Одне. Ну, мама сьогодні вже забирала, говорила. Не знаю, скільки штук, але казала, що були. Ага, і там, там утяче, мабуть, але я його забирати не буду. Все, і у вас порядок, сухенько, на вулиці грязі нема. Тож такі справи. Трішки вже прибираємо. Погода дозволяє. Сонечко все підсихає. Спершу прибрали під двором, вокруг забора. Залишиться тепер тільки в дворі. Сонце нічого не видно. Тож, бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Ви також вже почали прибирати, чи вас осінню повигрібали? Фух, жарко, під шапкою вся голова мокра. Всім до зустрічі!